Перед початком попрошу додивитись відео до кінця, тому що така ситуація може статись в кожного. Я розкажу все в відео. Приємного перегляду. Вітаю! В сьогоднішньому відео я покажу та розкажу, як і чому, та якої я допустив помилки при розведенні перепілок. Насправді я зробив дуже глибоку помилку, яку ніколи не варто робити. Але перед початком відео я попрошу поставити лайк та підписатись для підтримки аккаунта, та якщо будуть якісь питання, то звертатись в коментарі. Не буду довго затримувати, та приступимо до відео. Отже, зранку я прийшов до перепілок і побачив ось таку картину. Половина перепілок в клітці була в крові. Зразу я не зрозумів, що це таке. Почав передивляти кожну перепілку, що з ними таке. І потім побачив, що в деяких перепілок була хвороба, яка називається кокцидіоз. На жаль, це є майже невиліковна хвороба, це зараження розповсюджується дуже швидко. Зараз я розкажу, що робити під час такої ситуації, але перше розкажу це про цю хворобу. Отже, як я вже сказав, хвороба є майже невиліковною. Кокцидіоз – це коли в посліді починає набиратись кров і виглядає, нібито органи вилазять з перепілки. Насправді це виглядає не саме краще. І зараз я розкажу, які були мої рішення та чому таке відбувається. Отже, почну з питання, чому це відбувається. Відбувається це за кількома причинами. Перша причина – це, якщо ви тримаєте перепілки на підлозі та не чистите з-під них лайно довший час, і після цього є великий шанс, що ця хвороба може появитись з одних з перепілок і розповсюдити цю хворобу на інших перепілок. Друга причина – це вода. Через воду рідше ця хвороба стає, але буває також від цього. Третя причина – це також причина, яку я допустив, це є корм. Отже, перше, що потрібно знати, це корм має бути сухий та свіжий, і не вологий. А друге, це не потрібно давати перепілкам занадто швидко корм для несучок. Наприкінці відео я розкажу, що саме я зробив з кормом, та що ніколи не варто повторювати. Отже, ось і ті самі перепілки з хворобами кокцидіоз. Їх обов'язково потрібно ізолювати від інших перепілок чи будь-яких живностей. Ось я покажу половину, що відбувається з перепілкою знизу. Показувати все я не буду, тому що це може вважатись як 18+ контент та забанити відео. Отже, що я зробив з тими перепілками? Думаю, всі розуміють, що якщо нічого не робити, то перепілка загине просто з голоду. Тому я просто їх мушу зарубати. Перепілка і так втратила багато ваги через цю хворобу. Другу перепілку я взяв, тому що в неї також похожа ситуація, але ще не настільки все погано, але також потрібно її зарубати.
Отже, зараз я відберу перепілок, які потрібно зарубати. Всіх я не беру рубати, через те, що потрібно дивитись не на те, що на голові кров, а на низ перепілки, що в неї відбувається, тому що зверху це просто перепілка кусала хвору перепілку, і через це в неї голова з кров'ю. То не варто переживати, що потрібно всіх пускати на м'ясо. Також ось такі яйця несли перепілки з цією хворобою, бачимо, що вони просто з кров'ю зверху, їсти його можна, але я не буду ризикувати. Отже, ось я вже зарубав перепілок та поскубав, але ще не почистив зсередини. А ось вже почищені та обсмажені перепілки. І що я можу сказати на рахунок перепілок, які були з цією хворобою: їсти м'ясо можна, хіба що м'ясо вже дуже і дуже чорне. І тоді краще викинути його. Але часто це бувають просто через крововилив. Отже, які висновки я зробив та що я можу порадити вам. Перше це, ніколи не давайте їду мокру або несвіжу, та воду, яка є дуже брудна. Друге це, чистіть з-під перепілок, це є дуже поширена причина також. І якщо ви побачили це, тоді вчасно потрібно зреагувати. Та або помогти їй, або не мучити її. Отже, на цьому я буду закінчувати. В цьому відео я поділився своєю історією зі свого життя. Ставте лайки та підписуйтесь, та якщо є якісь питання, звертайтесь в коментарі. До зустрічі!